Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо чергову партію цікавеньких автомобілів зі Штатів. І, як ви бачите, зараз вийшло сонечко і просто палає оцей червоний колір від Mazda. А саме, це в нас Mazda MX-5, так звана м'ята, це у нас до того ще й родстер. У мене посмішка на обличчі, вона не стихає. Як нам написали, Mazda MX-5 Miata RF Club 2020 року. Двигун тут 2 літра, 180 кінських сил, здається, пробіг усього 27 тисяч миль. Ну і, звісно, в нас буде задній привід. З цікавого, в нас пошкодження по передній лівій частині, як бачите, зараз автомобіль у нас частково віддефектований, адже в нас пошкодження якраз таки по ній же ж, по цій лівій частині. Підзам'яте крило, також бампер і фара. Правої фари в нас немає, але вона у нас залишилась ціла. І як бачите, з цікавинок тепер говоримо, що у нас тут? У нас колеса BBS і Brembo гальмівні супорта. А ті, хто в темі, ті розуміють. А ті, хто, скажімо так, трішки віддалені взагалі від Mazda MX-5 і що це взагалі таке, це, скажімо так, от йде спортивна версія саме цього автомобіля. Ще й, до речі, тут у нас сидіння напівковші, так звані. Взагалі, в MX-5 Mazda своя фан-база. Я сподіваюся, що ми вам відзнімемо на неї відеогляд, якщо ми встигнемо, адже зараз автомобіль відправляється на малярку. Зараз саме ми її тут і знімаємо. Ну і по пошкодженням у нас тут небагато. По салону і по комплектації ми маємо червоний колір в поєднанні з чорними дзеркалами. Також у нас чорні диски. Салон також у нас чорний. Оці так звані полуковші. У нас алькантара, шкіра, шкіряне мультикермо. Також у нас іде звичайний кондиціонер, але з підігрівами сидінь. Здається, у нас ще тут і спортивна підвіска, наскільки я пам'ятаю. Ну, навряд чи ми зараз щось тут побачимо. Але, у всякому випадку, вони... Да, Більштайна. Більштайн підвіска. Знову ж таки, <laughs> ті, хто розуміють, ті розуміють. А більш детально я вам розповів це все в відеогляді. Механічна коробка передач. 200 кінських сил на цьому всьому. Ви подивіться, отут у нас знаходиться підстаканник. Вони позаду. Ну, коли ви бачили, що мене такого радило, <laughs> коли я розповідав про автомобіль, ну це просто щось. Це от випуск одразу заряджений на успіх, адже ну, ті самі дверні карти, з верхньої частини також вона такого червоного кольору після хімчистки. Після того, як ми його пофарбуємо, полірнемо ці всі моменти.
Прям не дочекаюсь. А ще й до того ж, у нас же зараз весна. Я ще сподіваюся, що ми дах знімемо для того, щоб вам показати. Але зараз ми можемо поговорити трішки про ціни. Адже виграшна ставка на аукціоні була не маленька, але в той час для MX-5 Mazda, мабуть, це нормально. 8 тисяч доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 19 553 долари. Плюс ремонт. По факту у нас буде під заміну, здається, ліва фара, бампер, наскільки я пам'ятаю, ми відновимо, і крило також або відрихтується, або ми його замінимо. Це вже на побажання буде власника. Як бачите, у нас ця силова частина залишилась ціла, тобто, ну ось, отут от видно, наскільки сильне було пошкодження, скажімо так. По факту просто десь хтось трішечки вткнувся в інший автомобіль. Лобове скло ціле, салончик у нас гарненький, потрібно зробити тільки косметичний ремонт, хімчистку, поліровку, можливо, ми ще зробимо техобслуговування, диск. По-хорошому було б його перефарбувати так само лівий передній диск. І все. Тому ось так, друзі, пишіть в коментарях, як вам перший автомобіль. І зараз будемо говорити про другий, не менш цікавий, також в червоному кольорі. Такий невеличкий спойлер. Наступний автомобіль це у нас буде Volkswagen Passat, комплектація SE 2016 року. Як бачите, також червоненький, також гарненький і з пошкодженням по передній частині. Зараз вже частково віддефектували даний автомобіль, а саме зняли передній бампер. По факту автомобіль у нас на щось наїхав, адже у нас нижня частина бампера також вона була підзам'ята. Як бачите, тут у нас радіатор кондиціонера, здається, також він наш пошкоджений і, можливо, ще й до основного також дійшло, або ж до інтеркулера. Так, у нас тут інтеркулер. Капот у нас цілий. Давайте заглянемо під капот. Оп. Номер лоту, кому потрібно. Заглянемо. 1.8 TSI, гідротрансформатор, все як потрібно. Все у нас тут дуже добре, тобто, ну, потрібно буде тільки замінити, я ж кажу, радіатор, можливо, інтеркулер і перефарбувати бампер. В нас пошкоджене лобове скло. Тут, на жаль, є така особливість. І тут трішечки невеличка м'ятина на даху. Я думаю, що це вдасться вирівняти без фарбування. Далі говоримо, що ми маємо тут. У нас шкіряні сидіння, у нас двохзонний клімат-контроль, також підігрів передніх сидінь. У нас середній екран мультимедії, гарні вставки під дерево, таке от сіре, темно-сіре, майже чорне. Безпека вся у нас залишилась ціла, шкіряне мультикермо. Єдине, що запуск автомобіля відбувається саме з ключа, тобто безключового доступу у нас тут немає. І от позаду, щоб ви розуміли, наскільки мінімальні тут пошкодження, у нас таким чином виглядає решітка радіатора. Все у нас тут добре. Тут лежить частина запчастин. І йдемо далі.
Позаду у нас тут все дуже добре. Багажник у нас відчиняється, він тут у нас здоровенний, все як потрібно. Камера заднього виду, а задніх парктроніків у нас тут, на жаль, немає. Ну, це класичний Volkswagen Passat NMS. Водія є електрорегулювання і пробіг, друзі, всього 151 709 кілометрів. Тобто 150 тисяч кілометрів для даного автомобіля це більш аніж гарний пробіг, якщо ми говоримо саме про автомобіль зі Штатів. А виграшна ставка на аукціоні була всього-навсього 2900 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 11 387 доларів, плюс перефарбувати бампер, замінити радіатор, інтеркулер і лобове скло. Але для майже 10-річного автомобіля з пробігом 150 тисяч кілометрів в загальному поміняти лобаш це якби звучить нормально. І пробіг знову ж таки 150 за 10 років майже. Це класний пробіг. Що ви думаєте ви? Пишіть в коментарях, а ми йдемо до наступного автомобіля. Друзі, зараз ми перемістились на нашу ремонтну базу. Як бачите, позаду мене зараз стоїть Tesla Model Y. Також тут Mazda CX-70, яку ми показували вам в одному з топ-покупок. Зараз вже вона приїхала, ставимо її на хід. Тому тут ще, до речі, у нас Ford Edge приїхав. Зараз також ми його навантажуємо на евакуатор. Тому говоримо по черзі. Tesla Model Y Long Range. До речі, по шильдику це у нас 2020 рік. Тут ми маємо доволі таки цікаві пошкодження. Вони у нас ідуть по водійській стороні і говоримо більш детально. Виграшна ставка на аукціоні 13 100 доларів, пробігу всього 48 тисяч миль. І, звісно, це у нас буде повний привід. А вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього-навсього 20 445 доларів. І тепер говоримо, що маємо. Це у нас, скажімо так, от перше покоління до рестайлінг, з антихромом, все як потрібно. Даний автомобіль вже ми зняли. Як бачите, у нас немає ковпаків, і також ми вже буквально годину тому зустріли автомобіль, вже віддали акумулятор на перевірку, саме 12-вольтовий. І автомобіль у нас тут якраз таки ми заживили його з бустера. По пошкодженням у нас бампер потрібно буде тільки або заполірувати, або все ж таки перефарбувати. А крило ми це, скоріше за все, щось замінимо. І дверцята, мабуть, також буде більш доцільно їх замінити. Але тут вже будемо дивитись по факту, чи вдасться їх відновити, чи ні. А дзеркало заднього виду також його, можливо, потрібно буде перефарбувати, і тут є питання по пластику. А по салону. Вся безпека у нас залишилась ціла. Дивимося обережно, щоб його не пошкодити. В нас гарні вставки під алькантару, шкіра, шкіра, також шкіра. До речі, зараз дивимося, що ми тут маємо. Все у нас тут добре. Так. Сервіс, все добре, оновлення, автопілот.
Так. До речі, тут у нас Full Self-Driving комп'ютер. Клас. Номер лоту, кому потрібно, лобове скло у нас залишилось ціле, панорама також ціла. Всі дверцята у нас відчиняються. До речі, от якраз таки наші ковпаки. Як бачите, все у нас тут добре, а також ще тут елементи пластику. Все нам обережно склали американці. Ну і давайте заглянемо, що в нас тут в багажнику. Все у нас добре. До речі, це у нас версія п'ятимісна. Від огляді у нас була версія семимісна. І ось ми маємо такий гарненький автомобіль. А тепер говоримо про ось цю гарненьку Mazda CX-70. Mazda CX-70 в комплектації преміум 2025 року. Про це автомобіль ми справді говорили з Ільєю, про те, що це гарненький автомобіль, дуже гарний бюджет. А саме, виграшна ставка на аукціоні була 10 900 доларів. Пробігу всього 783 милі. Тобто 1100, 1200 кілометрів. Ну, новий автомобіль з невеличким пошкодженням по передній частині. А тут ми маємо, звісно, в нас буде повний привід і двигун 3,3 літри. Рядна шістка. По пошкодженням одразу говоримо. Як бачите, у нас немає колеса, вже з'їздили на шиномонтаж, його накачали. Також вони якраз таки по лівій стороні. Автомобіль у нас зловив стовпчик. Як бачите, у нас жовта фарба, тобто це справді був стовпчик. У нас пішов підсилювач бампера, також пішла трішки геометрія, але знову ж таки це не така велика проблема, враховуючи те, що вона відновиться в свої заводські параметри. Те, що приємно, те, що цікаво, у нас тут фара, ось вона, вона стоїть жорстко. Можливо, вдасться її все ж таки врятувати. Права фара, наприклад, вона дуже схожа, що все ж таки залишилась ціла. Знову ж таки, друзі, не зважайте на посторонні звуки, у нас он вже Edge поїхав. <laughs> А зараз говоримо про Mazda. Є Дістронік, решітка, ну, дуже схоже, що можливо все ж таки, хоча ні, все ж таки потрібно буде її замінювати. Бампер передній також думаю, що замінити, капот, вряд чи його відновимо, також буде більш доцільно замінити, адже все ж таки 25-й рік. Ну, 24-й по факту, 25-й модельний. По ходовій частині у нас тут я не бачу якоїсь критики. Так, потрібно там буде якісь патрубки, також проводку відновлювати, адже знову ж таки це удар по передній частині. Про це ми часто говоримо в випусках, що потрібно знати, також в деяких відеоглядах, що тут у вас є вибір. Що ви хочете? Ви хочете собі по попередній частині автомобіль просто перезібрати, чи все ж таки там по бічній або ж по задній частині, і де потрібно буде якийсь елемент замінити саме з елементами Заміни, тобто вирізати і вставляти назад. Тут у нас ще є такий надпис Inline 6. Дверцята в нас тут буквально трішки пошкоджені, вони все одно будуть у нас фарбуватись. Далі, моніторинг сліпих зон, звісно, безключовий, куди ж ми без нього. Безпека спрацювала саме штори, подушка в кермі, подушка в торпедо, також ноги. В нас сидіння з підігрівом та вентиляцією. До речі, чомусь, але тут немає пам'яті. Питання чому? І, на жаль, цього я не бачу саме ні на дверцятах, ні на сидінні, як це іноді прийнято саме в Mazda. Другий ряд. У нас тут все добре. Як бачите, тут у нас є кришка на саме двигун, а також є ще третя зона клімату і підігрів задніх сидінь. Даний автомобіль у нас іде саме п'ятимісний, cx-70 вони йдуть п'ятимісні, а от іноді буває, що cx-90, здебільшого якраз таки вони у нас йдуть семимісні або шестимісні. Семи, так. Ну і знову ж таки бувають комплектації з шестимісними версіями. Лобове скло в нас залишилось ціле, також є панорама, звісно, адаптивний круїз-контроль, а також утримання у смузі. Давайте перейдемо ще на бічну частину по правій стороні. Тут ми бачимо, що капот трішки найшов на крило, я думаю, що це переходом локально перефарбується. Так, взагалі крило у нас залишилось ціле. Можливо, вдасться локально підправити. По салону я вже вам розказував, до речі, спрацювали з правої частини також ноги. І отут от є такий надпис No smoking, no pet, $150 detail fee. Скоріше за все, що цей автомобіль здавався в оренду, і хтось <laughs> його взяв в оренду і трішечки так от зловив стовпчика. Дуже на це схоже. Акустична система Bose. Також, що хотілося б вам зазначити. 21 колеса. Лайк, гарно. Ну і в нас по задній частині є такі дві невеличкі вм'ятини саме на кришці багажника. Автомобіль у нас знеструмлений. Більше вам такого цікавого навряд чи що я розповім. Давайте поговоримо трішки про ціни. Вирішена ставка на аукціоні 10 900 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 23 384 долари. Плюс ремонт. Ремонту тут буде, звісно, не на тисячу і не на 2000 доларів, але навіть якщо тут буде ремонту 8-9 тисяч доларів, це буде трішки більше, аніж 32 тисячі доларів. За майже новий автомобіль з пробігом 1500 кілометрів. Уявіть собі. Напишіть свою думку в коментарях. А ми тепер йдемо далі. І переходимо тепер до Mazda CX-5. Те, що ми звикли з вами бачити, те, що ви час від часу бачите в наших відеороликах. CX-5 комплектації Grand Touring 2019 року. На цей автомобіль також є відеоогляд на нашому YouTube-каналі, але там була комплектація Touring. Тут же у нас Grand Touring. 6700 доларів була вирішена ставка на аукціоні, пробігу всього 55 тисяч миль і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 18 946 доларів.
Ось так. І тепер говоримо по пошкодженням. Що ми маємо? В нас підзам'яте крило, дверцята, є питання по ходовій, тому зараз автомобіль у нас в такому не зовсім презентабельному вигляді, але ж, друзі, ви знаєте, ми вам показуємо все, як є. Фара в нас тут знизу трішечки підрозбита, бампер, я думаю, нам вдасться відновити. Дістронік у нас залишився цілий, ну і бачите, у нас тут нижня частина бампера також потрібно буде з нею погратись. Дверцята, я думаю, що ці або відновимо, або замінимо. Тут уже будемо дивитись по факту, що нам скаже відділ ремонту. Так, по правій стороні він у нас зачинений, так мене попередили. І позаду в нас тут все дуже гарно. Звісно, це у нас Mazda. На жаль, у нас немає задніх парктроніків і, здається, тільки в комплектації Signature або Grand Touring Reserve можуть бути задні парктроніки. Така от історія. Давайте поговоримо трішки по салону, що ми там маємо. Безключовий доступ, моніторинг сліпих зон, а також є люк, рейлінги. Далі у нас такого гарного темно-синього кольору дверні карти, є електропривід сидіння, також пам'ять, звісно, підігрів. Тут ще й до того, що у нас є проекція. На хвилинку. Адаптивний круїз-контроль, підігрів керма. Ні, здається, його тут немає. Так, здається, тут єдине чого, це немає підігріва керма. Далі двохзонний клімат. Здається, тут може бути і трьохзонний. А ну давайте спробуємо. Так, все, тепер все відчинено. Ні, він у нас звичайно двохзонний, але є підігріви другого ряду. А це приємно. Запуск кнопки, у нас комбінована панель приладів і ще вузенька саме мультимедіа, адже в 2021 році вона вже пішла більш розширена. Тому ось так. На цьому будемо завершувати наш ролик. Друзі, напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався більш за все. Якщо вас цікавить купівля автомобіля зі штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Вас ми з радістю проконсультуємо, підскажемо, розкажемо. Знову ж таки, це все буде безкоштовно. Зорієнтуємо по ринку, що краще зараз купувати, в який бюджет і на який бюджет, знову ж таки, розраховувати. З вами була компанія OTS Logistics. Мене звати Владислав. Дякую і до зустрічі.